Відповідно до постанови тринадцять вісімдесят шість в закладах загальної середньої освіти, в закладах дошкільної освіти, де організовано інклюзивне навчання, обов'язково має вестися журнал обліку надання проведення корекційно-розвиткових та психолого-педагогічних послуг занять. Але хто ж має вести даний журнал? Давайте з вами розберемося. Відповідальним працівником за заповнення даної обов'язкової документації є фахівець, який безпосередньо і реалізовує ці заняття. Тобто це практичний психолог, дефектолог, логопед чи реабілітолог. Чому так відбувається? Тому що в даному журналі необхідно вказати тему заняття, а тему заняття знає саме спеціаліст, який і реалізовує це заняття. Тому не потрібно додатково навантажувати заповненням цієї документації ні вчителів, ні вихователів, ні асистентів вчителів, ні асистентів вихователів, адже вони не можуть відповідати за правильність та достовірність внесення інформації у даний журнал.